Всім доброго дня чи вечора. тридцять перше жовтня, двадцять другий рік. Я сьогодні отримав посилочку з саджанцями двох сортів для себе. Хочу прорекомендувати, ну не прорекомендувати, а хочу показати ті сорта. Це Доріс і Джеферсон, американці. Якби Джеферсоном я хочу собі закладати маточник. Як на мене, горіх вартий уваги. Ось, ну і Доріс теж непоганий. Саджанці будемо садити завтра. Зараз хочу показати, як виглядають горішки Джеферсона і Доріса. Так, почнемо з Доріса. Ось так виглядає горіх Доріса. От, горіх тонкокорий. Так, не буду я зараз то на камеру все однією рукою лущити, бо це не, ну, неудобно то. Так, ну я вже тут розколював так, таке ядро Доріса. Тут вже він підсушений. Два місяці як після збору врожаю. Ось. Так, зараз кину на вагу, що це представляє собі горішки. Так, три тридцять шість, три грама, три тридцять сім, три грама. Ну, горіх ще не повністю сухий, от, але вже підсушений такий. Якщо взяти із каталонським, от, порівняти, ну, відрізняється від каталонця по величині, от, і відповідно по ядру. Ядро таке ось кругле, не таке, як у каталонця. Так, е, далі цікавіший вже сорт, яким вже, повторюся, закладаю собі маточник, як рахую, на мене дуже перспективний сорт. Оце Джеферсон. Горіх по собі круглий такий, як м'ячик. Якщо взяти з тим же каталонцем зрівняти, це ну, один в один горіх по величині. От, по величині вони одинакові. От є більші Джеферсони. Отакі. От. Зараз на вагу. От, тако подивимось. чотири і вісім. Ну, теж горіх вже два місяці як дозрів. чотири і сім.
чотири і один. Градом його побило, там у людей був град. І бачите, який побитий градом. чотири грама. п'ять і три. чотири і сім. чотири і три. Ну, отак. Я думаю, при, як висохне, в середньому буде три, три з половиною грам горіх сухий. Так, саме ядро. Ядро бомбезне, кругле, повністю забите. Виповненість ідеальна. От, не, не каталонець, це звісно. Солодке, класне ядро з таким файним присмаком. От таке ядро. Ядро саме сире два грама. Ось, горіх цей був важив чотири і два на чотири і десять, що щось таке. Ось. Ну, файне ядро, сире два грама. Суш, при сушці буде півтора по-любому граму. Таке класне ядро. Тому якось так. От, що хотів показати. Такі сорта фундука. Класний горішок. Ще раз повторюсь, круглий повністю, як м'ячик. Такий тяжкий, як візьмеш руку, відчувається. Візьмеш каталонця, але він вже сухий, то він такий не дуже. А цього такий класний. А шкарлупа в нього середня. Тако я розколював середньої товщини. От Доріс тонкокорий, якщо от Доріс, да, взяти. Доріс тонкокорий. Цього така середня. Ну, якось так, не буду затягувати відео. Всім дякую за увагу.